Мову, вони трупи, а мова жива і незбагненно багата і красива. Друге. Через свою сатанинську ненависть до всього українського Табачник взявся до нашої свідомості та пам'яті, себто історії. Як наслідок, спотворено підручник історії для п'ятого класу через викреслення з нього помаранчевих подій, факту союзництва С Р С Р з нацистською Німеччиною, боротьбу УПА з нацистами та портрет Героя України Шухевича, Голодомору як геноцид нації, масштабну повоєнну русифікацію українських шкіл у п'ятдесятих роках, масові репресії українців у тридцятих і сімдесятих роках, вбивчу більшовицьку колективізацію та атеїстичну чуму двадцятого століття. Цього всього у підручнику за п'ятий клас уже немає. Отже, чиновникова недолугість та примітивізм не знають меж, бо цієї правди нікому вже не знищити, як не знищити самих українців. Натомість ми впевнені, що більшість вчителів, наголошую, більшість, меншість також буде, та викладачів з особливим завзяттям розповідатимуть цього навчального року школярам та студентам про дику цензуру міністра-привида совєтських времен Табачника. Браво! Ви надихаєте нас на творчість та збадьорливе антагоністичне протистояння. І я, зокрема, своїм студентам прочитала окрему лекцію про те, що робить Табачник із сучасними підручниками. Але Табачник не тільки приречений, я маю слово Кравченка.
Дякую, Ірина Дмитрівна. Дякую.
Табачник не тільки приречений спотворювати...
Кравченко чи е,
Москалюка, перепрошую.